І так, дванадцять годин дня, на вулиці дощ, чотири градуси тепла, в приміщенні одинадцять по двом датчикам, по внутрішньому і виносному. Починаємо експеримент, запускаємо наш кондиціонер. Під стелею в котельні змонтований канальний кондиціонер з розводкою, а мозги з внутрішнього блоку. Ну, це нам не важливо, нам важливо, що він дає п'ять кіловат по теплу. Зараз ми його включимо, я перейду до зовнішнього блоку. Ну що, процес запущений. Відкриємо всі подачі. Тут у нас стоїть зовнішній блок. Запустився, чуємо. Ось такий красунчик. Майже півгодини пройшло після початку експерименту. Хочу подивитися, щоб ви подивились, стрілочками указано, де подається тепле повітря, і умовно одна, що забирає. І так, зараз ми в тамбурі, покажу вам приміщення, як зроблені вент-решітки. Це найвеликше.
Це маленьке приміщення, тридцять квадратів. Тут дві, два приточних, а, дві приточні решетки. Це маленька спальня, десь квадратів тринадцять. А, тут поки що одна труба і дві на потолку, вони поки що зашиті. Тому тут цю кімнату поки що подача чисто для експерименту йде через цю трубу, яка буде потім у шафі, і з цоколя буде йти тепле повітря. Як бачимо, а, зараз дме звідси теплим повітрям. Якщо на вході у нас десять градусів було, да, то тут уже двадцять шість, тобто п'ятнадцять градусів перепаду наразі дає наш кондючок. Так, над драбиною немає нічого. Я маю на увазі ніяких цих, блін, зараз поправлю, цей другий поверх перекритий для експерименту. І ще маємо в санвузлі це вентиляція, а ось це, це кондиціонування, тобто звідси теж є приток теплого повітря. Забор у нас іде з двох рішоток, з цієї, і в майбутньому ще буде над драбиною, але вона ще не виконана. Ось так. Бачите датчик? Він на висоті приблизно, ну не приблизно, коротше, метр тридцять від полу. Той термометр прямо в решітці. Давайте глянемо на показники подачі. Тобто на рівні один тридцять від полу одинадцять градусів, а подається з решітки тридцять сім. двадцять шість градусів перепаду. Це просто чарівно. Побачимо зараз, як помінялася температура на рівні умовного столу, де ми починали.
І так, за годину п'ятнадцять хвилин, трохи більше години, скажімо так, підняли температуру в приміщенні на два градуси. Я вважаю, що це непоганий результат. Зараз побачимо, скільки нам показує. Бере два і три кіловата. два і три кіловата. Скільки ампер? Цікаво. двісті вольт, понижена напруга десять ампер.